Щодо мови, по-перше, я маю зробити комплімент вашій українській мові. З кожним разом я все більше і більше ем, тішуся з тим, як ви говорите українською. Це правда дуже класно звучить, особливо враховуючи, що ви говорили все життя російською. І, власне, за це, е, ви ж розумієте, я вас буду зараз запитувати про штраф три тисячі чотириста гривень, який, власне, постанова від уповноваженого захисту державної мови. Як ви можете прокоментувати цю історію?
Вот специально перейду на русский язык и скажу, что я, я считаю, что сегодня у нас есть совершенно другие дела. Я считаю, что сегодня для нас самое главное — это победа, незалежно від якої мови розмовляємо ми у тому или иному місті України. Тому, а вже ж, офіційно буду розмовляти на українській мові. А що стосується мого спілкування з харків'янами, я буду спілкуватися на русском языке, потому что это язык, на котором восемьдесят процентов харьковчан сегодня говорят, и тут надо быть очень аккуратным, осторожным в, знаете, в языковом вопросе, бо всегда намагал, намагались нас розділити цим язиком. Всегда у різні моменти історії України нас ділили. Я дуже не хочу, щоб нас ділили, і тому я впевнений, що це таке важливе питання, не потрібно нас ділити. Розмовляю, розмовляю на українському языке, і ті, які говорять на русском языке, ми усі українці, ми всі нація.
Так, ми Ми почули вашу позицію. Я все одно вдячна, що ви говорите з нами саме українською. У вас це чудово виходить. І це чудесний приклад для тих, хто прагне перейти на українську і поки що не знає як. От ви, зокрема, для мене будете таким прикладом.